Сьогодні 2 травня 2025 року заплановано засідання земельної комісії. З п'яти членів комісії прибуло троє. Правоможно можемо проводити засідання комісії. Хватає голосів. В зв'язку з відсутністю секретаря є необхідність переобрати секретаря. Є пропозиція Івача Дениса обрати секретарем. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Є. Ну, заперечень немає. До порядку денного запропоновано одне питання, порядок денний наданий і саме питання також надане. Ну, ми всі ознайомлені. Хто за даний проект порядку денного, прошу голосувати. Є. За таке. Питання наступне. Про затвердження проекту землеустрою до зміни цільового призначення земельної ділянки. Проект рішення. Затвердити проект землеустрою до зміни цільового призначення земельної ділянки і земель там, енергетики на земель промисловості. Є якісь доповнення, питання? Немає.
Матеріали.
Матеріал є, клопотання є. Ну, ставлю пропозицію на голосування. Віталій Васильович заявив конфлікт інтересів, але в зв'язку із відсутністю іншого голосу він має право голосувати. Хто за дану пропозицію рекомендувати сесії підтримати дане рішення, прошу голосувати. Є рішення прийнято. Так, дякую, вичерпав порядок денний.